На початку жовтня у Тернівському районі відкрили Алею слави на честь героїв, які загинули в російсько-українській війні. Для тернівчан це місце пам'яті, болю та вдячності. На стендах портрети та життєві історії 220 полеглих захисників району. Та днями соцмережі сколихнула тривожна новина. Вандали понівечили один із стендів, присвячених загиблим воїнам.
Ми тут гуляємо в парку кожен день з дитиною, ходимо, дивимося. Дуже багато людей приходить, плаче. Ну, дуже сюди приходиш, аж мурашки. Ну, я вважаю, що це не по-людськи, що це, ну, тут куча родичів приходять до загиблих, вшанують їм пам'ять, а такі вандали приходять і це роблять.
Це місце щодня відвідують десятки людей, приходять із квітами, аби побачити обличчя найрідніших, помолитися і віддати шану тим, хто поклав життя за Україну.
Це святе місто. Святе місто. Якщо б я побачив цього, я б його отут кончив. Кончив би, чесне слово.
В об'єднанні солдатських матерів та родин захисників і захисниць Криворіжжя кажуть, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Це не просто хуліганство, це посягання на пам'ять про героїв.
Нормальна людина в його рука не підніметься. А той зараз сидить подонок, більше ніяк не назвеш, сидить вдома і думає: о, який я герой, я ж зробив. А це не геройство, це вандалізм. Ці хлопці захищали його для того, що він зараз сидить, він не взяв зброю, не пішов рядом з цими хлопцями. І дуже ганебно, що от мама прийшла на алею і повинна бачити оцю ганьбу і стоять плакать. І одне питання: за що?
Криворіжці переконані, кожен, хто поплюжить пам'ятні місця, має відповідати перед законом і закликають вживати конкретних заходів, аби попередити такі випадки у майбутньому.
Для мене це дуже боляче, і коли на це все дивився, сльози котяться з очей, а ти сказати нічого не можеш, тому що ти без сили. Це все зробилося для того, щоб наше покоління молоде, щоб воно росло, дивилося, щоб була пам'ять, пам'ять про цих хлопців. І я вважаю, що якщо так случилося, що це, то тоді треба якісь ставити, напевно, відеокамери, напевно, ж якийсь наряд міліції должен там хоча б періодично проїжджати це все, дивитися за цим всім. А камери повинні бути обов'язково. І камера повинна стояти так, щоб або її бачили, або її взагалі не бачили, що вона там стоїть. Ну якщо ще в когось рука підніметься, то ми хоч будемо знати, кого можна наказати.
У районі запевняють, стенд якнайшвидше відновлять і звертаються до тих, хто осквернив пам'ять героїв, із закликом замислитись над власними вчинками.
А цим людям ми хочемо звернутися і сказати, що посягнули на пам'ять, на саме святе, тому що ці захисники виборювали територіальну цілісність нашої держави. Вони воювали за мир на нашій рідній землі. Тому ми низько вклоняємося їм. Ми віримо в те, що мир, перемога прийдуть в нашу рідну Україну, в наш Тернівський район. І ця пам'ять назавжди збережеться у серцях і душах наших людей.
Дар'я Юзькова, Олександр Домашов. Цей день.